І станеться усе, що має статись. В цім світі є свої закони. Комусь було потрібно опікатися, аби свою зустріти долю. Хто вчасно не вміє зупинятися, той рухається кожен раз по колу. Але від долі не втечеш тернистими. Не оминеш ні злетів, ні падінь. Ми по життю проходимо туристами, яких веде небесне провидіння.